Державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Івана Харитоненка вчергове проводить випуск одинадцятикласників.
Продовжуватись, рухатись вперед, захищати цілісність і недоторканність нашої держави.
Служу українському народові.
Цього року свідоцтва про закінчення закладу отримали 74 юнака. Більшість виявили бажання продовжити навчатись прикордонній справі, але вже у Національній академії.
Сьогодні в нашому ліцеї проходить випуск учнів 11 класу, які закінчили, успішно склали іспити, склали підсумкову екзаменаційну сесію. Всього випускається 74 ліцеїста. Більшість з них, це 51, оформили навчальні справи і виявили бажання вступати до лав Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вирішили присвятити своє життя служінню народу України і захищати недоторканність та цілісність державних кордонів України.
Ліцеїст Даниїл Прус із вибором, куди йти далі, довго не вагався. Вищим закладом освіти, який обрав, є Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Навчання в ліцеї дало зрозуміти всю важкість військової служби. Вона не така легка, як на перший погляд. І це дійсно хороша підготовка до майбутнього життя військового. Вступаю до прикордонної служби заради захисту кордону, безпеки кордону, запобігання його порушення.
Микола Гонтар 3 роки тому був випускником саме цього ліцею. Зараз він курсант.
В академію найбільше потрібно це фізична підготовка та знання історії України. Тобто, насамперед, це не тяжко туди поступити, але ще залежить, від якого ти хочеш факультету.
Під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну ліцей, який раніше розташовувався у Сумах, був обстріляний з боку рашистів. Того ж року було прийнято рішення про переїзд до Хмельницького. Батьки, які приїхали на випуск дітей, кажуть, за дітей тоді було страшно, але радіють, що навіть такі юні хлопчаки проявили свою позицію та патріотизм.
Ми взагалі внутрішньо переміщені особи, і моя дитина з Донецької області, народився він в місті Єнакієво. Приїхали ми в 2014 році. І зараз перебуваємо в Миргороді, це Полтавська область. Ну а Богдан, виходить, у нас такий маленький мандрівник. В минулому році, коли у нас так сталося, що в Сумах ми не знали, що буде далі, я кажу, я підтримую твій вибір, якщо ти не підеш далі. І моя дитина сказала, знаєш, такий, він у мене шуботний хлопчик, каже, я з тобою про це побалакаю завтра. Завтра він каже, я доросла людина і, блін, я 3 роки ходив в берцах, я хочу дійти до кінця. Зараз він каже, що мені не страшно, і що буде далі, якщо він навіть буде військовим, але мені страшно. Я зараз вважаю, що це, звісно, дитячий максималізм, але його настрій я підтримую.
Понад 5 десятків ліцеїстів виявили бажання продовжити навчатись у прикордонній академії. Ректор закладу переконує, ліцей формує якісний фундамент у майбутніх оборонців кордону.
Незалежно від того, який ви вибрали навчальний заклад, ви достойно будете нести звання ліцеїста Державної прикордонної служби. Я вдячний педагогічному колективу, вдячний кожному ліцеїсту за те, що 2/3 обрали саме Національну академію Державної прикордонної служби, і вони продовжують прекрасні традиції наших прикордонників.